Слухаю.
Добро здоров'я.
Добре.
А Марченко тут живе?
Який Марченко?
Блін. Оце магазин у вас держить.
Не знаю таких.
А ви хто?
Людина.
А?
Людина.
А як ваша фамілія?
Нема фамілії в людини.
Чого?
Знаю, що должна бути.
Ну, конечно. Кожній людині є фамілія, ім'я.
У кожної людини?
Да.
Як понять кожної людини?
Ну, у кожної людини є.
У особи є фамілія, но не в людини.
Блін, а особа це не людина?
Особа? Ні.
Ні? А?
Отойдіть від дверей, будь ласка.
А?
Отойдіть від дверей, будь ласка.
Я не стою.
Отойдіть від дверей.
Я відійшов.
Отойдіть. У вас оружие есть?
Є.
Да отойдіть дальше. Мы не на равных будем общаться.
Я з вами воювати не збираюсь.
Ну, а я не, не, этот, не доверяю людям, у яких є оружие.
М, А зараз війна йде.
Питання. Війна? Покажіть мені документи, що є війна.
А що, а що в нас йде зараз?
Ну, ну по факту йде, а по документам нема.
М, Блін. Так а по факту, блін, якщо прийдуть до вас, тут будуть бомбити, издеваться над вами, блін, то документи ваші.
Якщо прийдуть до мене і будуть здіватися надо мною, це вже мої питання. Я вже буду вирішувати цю ситуацію сам. Поки місці ходять, е, н- типа наші, і здіваються над нами.
Понятно. А як издеваются?
Ну так, утягають, ламають, б'ють, убивають.
Тут є.
Ну, Т Ц К там всі діла.
А ну, у вас є докази того, що тягають і б'ють?
Ка- Відео в інтернеті куча. Ну, відео в інтернеті куча. Добре, що ви хотіли?
М, Ви по воєнкомату як?
По якому воєнкомату?
Ну, вообще по воєнкомату, по Т Ц К. Комісія пройдена.
По якому Т Ц К? А що це таке Т Ц К?
Ну, Новгород-Северський.
Що таке Новгород-Сіверське?
Центр, центр комплектування.
Я не, не, нічого не знаю.
В смысле не знаєте?
Ну, не знаю нічого, ніяких Т Ц К, комплектування. Мене це не інтересує.
Чому?
Ну, тому що.
Ну, а ви ж все рівно стоїте на обліку.
Нема ніякого. Я взагалі це не, я не знаю, про що ви говорите.
Ви на обліку, потрібно при це саме стоять на обліку, блін, облікуватися.
На, як... на якому обліку? Ви, ви про що говорите?
У, у, військкома, у військкоматі ви повинні облікуватися, пройти комісію.
Про, про що ви говорите? Про яку комісію? На що мені комісія?
Як на що? А що, захищати дом свій, землю?
Кого захищати? Я захищаю он свій дом.
Де ви захищаєте?
Ось.
Ну,
Яка а буде від мене польза, якщо я буду десь там?
а яка польза, як?
Ну як яка? На кого я оставлю?
Щоб не прийшли, щоб не прийшли.
На кого я оставлю?
Ну я ж оставлю же.
Ну, це ваше питання. Я, я не можу оставити.
Ну, а, а що я должен вас защищать?
Не захищайте мене, я нікого не прошу.
І вашу сім'ю захищати?
Я захищаю свою сім'ю. Я рядом возле своєї сім'ї, я захищаю свою сім'ю.
Як ви захищаєте?
Отак, потому що я рядом. Прийде якийсь упир, а хто буде рядом? Ну, хто буде рядом, якщо хтось прийде до моєї сім'ї тут? Ось вийшов з ліса, прийшов, мене нема, що будуть робити з моєю сім'єю?
Якщо со зброєю орки прийдуть сюди, то по барабану ваше, то що ви,
Що буде, якщо прийде орк, а мене нема дома? Хто буде захищати мою сім'ю?
ви ж, ви ж І будете.
Так треба ж їх зупинити Там, а не тут уже.
Я буду, я буду защищать у себе.
Да не будете ви захищати.
И что ты защитишь? Чим ты як защитишь?
Чим? На коленях будете стояти.
А що я там буду защищать?
Як что? Все вместе стали защищать.
Я защищаю свою сім'ю у своєму дворі.
Да где ты, за- от кого ты защитишь свою семью?
А таких, щоб не, не на этот.
От кого ты защитишь семью твою? Чем ты защитишь? Граблями?
А чим я там защищу?
Автоматом.
Каким автоматом?
Які тобі дадуть.
Не надо мені ваші автомати.
А, не надо.
Не.
Так вот все вы такие, а придут, потом, блядь, будете рассказывать.
Хай приходять, ну я знаю, що я тут. І я защищаю тут.
И что? И что ты сделаешь тут?
А що там?
Чем? Так я говорю, чем ты защитишь?
Все, не интересно.
Чем ты защитишь, мне интересно.
Не интересно. Не интересно.
Ладно, хорошо. Дякую.
Захищають по дворам ходять.
Всего хорошего.
Гарного вам дня.
И вам тоже.
Це вони захищають.
Что?
Ничего, все нормально.